Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. В столичному метрополітені заявили, що закриють ще дві станції метро. Мова йде про станції Почайна та Тараса Шевченка. Закриють їх, щоб провести ремонт на цьому відрізку тунелю. Катастрофа метро у столиці продовжується. Після закриття станції на Синій Гілці через тріщини та підтоплення та початок транспортного колапсу в столиці, увага громадськості до проблем інфраструктури столиці зросла. Це виявило масу проблем, які роками замовчувалися столичною владою. Нещодавно на тлі проблем з перегінним тунелем між станціями Либідська та Деміївська синьої гілки метро може початися ремонт на ще одній ділянці – Оболонсько-Теремківській лінії столичної підземки. Про це повідомив заступник начальника ка пе «Київметрополітен» Дмитро Пінчук. Закриття ще одного відрізку метро в Києві значно погіршить і так складну транспортну ситуацію в столиці. Мер Кличко замість ефективних та своєчасних рішень щодо київської інфраструктури обирає політінтриги, в той час як столиця буквально провалюється під землю. Нещодавно поблизу станції метро Деміївська утворилися провали та тріщини. Пасажири знімають на відео те, як зі стін станції метро тече вода, а всередині тунелю працівники метро зафільмували тріщини. Стан метрополітену вказує на те, що столична влада роками ігнорувала проблеми найважливішої транспортної артерії Києва та недостатньо фінансувала його потреби, витрачаючи бюджетні кошти на обурливі закупівлі. Експерт Сергієнко вважає, що на стан метро також могла вплинути стихійна забудова столиці житловими комплексами, які спричиняли тиск на тунель. Окрім цього, житлові комплекси спричиняли величезний пасажиропотік, за яким столиця не справляється. Усе це робилося з дозволу Київвлади та без будь-якого врахування наслідків. Мер Кличко має внести відповідальність за той колапс, в який перетворився Київ після декількох каденцій його управління. Якщо так продовжиться далі, метро з основної транспортної артерії Києва перетвориться на спогад, поховавши Київ у нескінченних заторах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте писати свої коментарі.